Мм.
Дуже гарно і смачно.
Друзі, привіт! Якщо у вас є білий хліб, яйце і трохи молока, можна швидко приготувати смачний десерт. Для цього цукор змішуємо з какао і корицею. Вінчиком взбиваємо яйце з молоком або вершками до однорідності. Скибочки хліба паніруємо в суміші какао з цукром і корицею. Потім змочуємо швидко з обох сторін у молочно-яєчній суміші. Обсмажуємо гріночки з обох сторін на вершковому маслі на невеликому вогні. За бажанням прикрашаємо фруктами, ягодами, горіхами, поливаємо згущеним молоком або джемом.